Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалочку виїхав, нарешті, за довгий час. А, не було мене на рибалці довгий час. Чому? Тому що я відправляв свій корабль на сервісне обслуговування. Все ж таки, як не як, моєму кораблю вже більше року. А, тому я вирішив відправити його на сервісне обслуговування і по путі поставив собі джі пі ес. Ну, про це ми все е, я вам розповім в іншому зовсім відео. Ух, оси літають. О, ти посмотри, яка нагла. Ось. Тому, друзі, <clears throat> я вже так трохи навчився користуватися джі пі ес. Я вже, поки тут все це діло настраював собі, понаставляв точечки, домашню точечку, вже все приготовив, в принципі, до відправки, тому поїхали відразу про карпа. І так, що в нас з карпом? На карпа у мене сьогодні буде стоять три вудилища лише. Ось, а на толстолоба також три. А чому шість? Правила ставка дозволяють використовувати шість палок. І так, друзі, значить, на толстолоба у мене вже давним-давно закинуто все. І навіть не повірите, вже успів одного упіймати, поки я тут все собі настраював. Але це не важливо. І так, поїхали, значить, спочатку про коропа. Що в нас виходить? Е, значить, е, я зробив три пе ве а мішочка. Ось вони у мене. Використовував вот такий пелець в них, шестерочку, це криль халібут. Ось, чомусь він мені нравився. Це все діло я залив пе ве а свої мішочки ліквідом сі ес ел. Без добавок, без нічого, чистий сі ес ел. <clears throat> Ці пе ве а мішочки я буду цепляти на крючки. Але лише тільки на двох, бо на одному крючку в мене буде п'яна кукуруза. Ось моя п'яна кукуруза залишилася з останньої рибалки. В принципі, на сьогодні хватить. І навіть, я думаю, більше, якщо клювати не буде. Далі. Тут у нас з вами відро корма. Ось. Тут у нас тигровий горіх, кукуруза, пшениця, бойли варені, бойли пиліки. Ну, бойли пиліки вже по факту своє отжили тут, вони вже в кашу превратилися, то я думаю, вони більше е, быстро, как би сказати, відійдуть. Чому так вийшло? Тому що це опять з рибалки з прошлої. Ось. Е, і це все діло, до речі, залито опять же оцим же самим сі ес ел, е, звичайним. Ну, в принципі, все. По поводу цього діла. Там е, через три-чотири часа, коли я буду це все діло перевозити, я подивлюся, що з'їло, що пропало, що не пропало. Ну, буду, в общем, варірувати, дивитися, що к чому.
Е, Давайте, друзі, перейдемо, подивимося, що у нас з вами знаходиться на крючках, на волосинках. І так, перша наша паличка. Тут у нас з вами е, попап восьмерка, крючок восьмерка, попап банановий. Втора наша паличка — це п'яна кукуруза. От. Більш нічого тут не буде, лише п'яна кукуруза. А, ну і третя паличка у нас е, вафтерс. Типа краб, кріль, щось такого. Рішив купити собі от таку хрень. Ну, я думаю, хто вже зрозумів, що це. Ось, е, вирішив попробувати, що воно буде. Е, Не думаю, що можливо щось вийде або щось не вийде цим вафтерсом, але ж попробувати все ж таки хочеться. Дивлюся, люди ловлять, купляють і досить таки успішно. Але ж у них там ідуть свої повністю корма, це все збалансовано, тобто все купляється там ежедневним пакетом. Коротше, не знаю, я в цьому особо поки що не вникав. Тому, друзі, зараз будемо пробувати щось та упіймати. Поїхали завозитись.
Ну, друзі, в принципі, все. Я все завіз. Автопілот я і спробував. Е, G P S я і спробував. Штука во. Я жалію о том, що раніше його не купив. Ну, в принципі, все. Е, мені все понравилося. Все отлично з кораблем. О! А, на коропа завіз, на толстолоба перекинувся, бо трошки їх треба було потіснити. От, ну, в принципі, все. Це, ну, тип- можна е, зараз вже переходити в режим очікування, друзі. Тому поїхали. Очікувати покльовки коропа. Толстолоб уже є. Чекаємо коропа тепер. Поїхали. Покльовка, друзі. Ух, як пошел. Хорош. Сейчас возьмем. Сопротивляется. О. Да, толстый второй уже. Шпингалет. Но приятный. Но зато є. Оба. Біжи. Красавец. Мужчина. Ну, точно такий же самий, предыдущий був. Тому в мене вже два товстих. Отлично. Ну, друзі, уже майже дванадцять годин ночі. Що в нас є? Е, значить, е, два толстолоба лише. І то лише е, в день вони взяли. Як тільки потемніло, як будто все отак оп, і відрізало. І ні одної покльовочки не було, і піка, нічого взагалі. І риба даже навіть не гуляла. Але через годинку-другу щось почало вже стрибать, пікать, там десь щось, е, але покльовок немає. Тому, думаю, треба лягати спати, відпочивати. А ось щось та й візьме, як завжди, коли тако заснеш. Тому, друзі, поїхали відпочивати. Точніше, полізли відпочивати. Угу. Друзі, відразу дві покльовки. Или це одна? Непонятно. А, одна покльовка, яка зібрала всі три палички.
Кажись. Да. Вот засранец толстый. Оба. Все зібрав. Дві палки. Три палки зібрав. Вот засранець. Ну що ж, друзі, буду все тепер розпутувати. Три палки зібрав. Гівнюк малий. Ой-яй-яй-яй-яй-яй. Друзі, ще одна покльовочка. Ох і пішов. Возвращайся домой. Все прощу. Є, друзі, ще один. Одні толстолоби. Коропа, на жаль, немає. Печально. Ну нічого, хоч на цьому дякую. А, ну, друзі, в принципі, вже обід. Вирішив я збиратися. Знову стало жарко досить. Не думаю, що що-то буде клювати. Може, звісно, тільки один толстолоб. Ну, в принципі, у мене, он, як бачите, ще три палички на толстолоба залишилося, а на коропа я вже все зібрав. І так, итоги нашої сьогодні рибалки. Короп ровно зіро. Все.
Ні піка, нічого не було. Ну, а к- толстолоб себе проявив трошечки. Взяв там чотири толстолоба, один зайшов. Ну, в принципі, от така рибалочка получилася коротенька. Ну, зато хоч що-то то є. Ну, в принципі, от така от штука, друзі. Так, друзі, давайте подивимося, що ми сьогодні упіймали. Ох, йоханий бабай. Мій сьогоднішній улов. На сковородочку вистачить. Чотири толстолоба. Досить такі, ну, для цього водойома непогані. Десь два з половиною до трьох кілограмів максимум. Ух. Звірює. Це наш сьогоднішній улов. В принципі, я задоволений. Е, тому, друзі, кому понравилось це відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей.